З початку року пожежно-рятувальні підрозділи виїздили на місце трагедії майже 1500 разів. У 822 випадках доводилося гасити пожежі, в яких 20 чоловік загинуло, 19 травмовано. Як приклад, нещасний випадок, який стався у Тернівському районі, коли власник оселі загинув, а його донька отримала важкі травми. Горіла чотирьохкомнатна квартира. В результаті пожежі погиб хазяїн імущества 1937 року. Конкретно мужчина и стал виновником пожара. Он уснул с сигаретой в руках. К сожалению, самое худшее в этом случае то, что из за його оплошності також пострадала його дочь 1964 года рождения, которая при попытке самостоятельно ліквідувати пожар, отримала ожоги рук, а також верхних верхніх путей из-за сильного дыма. У наступному випадку у Довгинцівському районі господар оселі відбувся на щастя легким переляком. А пожежа, яку вчасно загасили пожежні, знову ж сталася через паління у нетверезому стані. За таких же причин від отруєння продуктами горіння наприкінці листопада загинула молода жінка. І на те, що Площадь пожара была совершенно незначительная, всего 2 квадратных метра. На полу возле тлеющих вещей была обнаружена хозяйка жилья 1975 года рождения. На теле погибшей ожогов и следов насильственной смерти не обнаружена. Предварительная причина гибели женщины – это от отравление продуктами горения. Также возле этих вещей была найдена коробка с сигаретами. Подібні ситуації у статистиці рятувальних служб фіксуються найчастіше. Тож пожежні вкотре звертаються до криворіжців з проханням не нехтувати правилами протипожежної безпеки, адже це може коштувати вам життя та здоров'я. співробітниками сотрудниками пожарноспасательних підрозділів інформаційно роз'яснительна робота з населенням нашого міста по предотвращенню пожарів, в частності в жилому секторі. В первую очередь это раздаются листовки людям, проводятся беседы. В почтовые ящики вкладываются листовки предупредительного характера. Если подходят сотрудники, пожалуйста, уделите им пару минут. Они вам напомнят правила поведения во время пожаров. Также вы можете проконсультироваться, уточнить. Если у вас возникают какие-то текущие вопросы, проблемы, вам квалифицированно могут дать ответ. Обращаемся к населению нашего города, чтобы жители не были безразличны к своей безопасности и безопасности окружающих, потому что подобные случаи заканчиваются плачевно. Также обращаемся к людям, чтобы они были не безразличны в таких ситуациях. Если вы стали свидетелем пожара, либо услышали запах гари, немедленно сообщите о случившемся по телефону 101 в службу спасения.